І так, друзі, спекла шарлотку таку. Ну, простенька шарлотка, тут нема нічого в їй супер-супер такого великого. Значить, 3 яйця, стакан цукру збила хорошенько, дрібка солі, стакан йогурту або кефіру, в кого що є, можна додати, і стакан борошна. Стакан 250 грамовий у мене. Так що ось отак спекла. Зараз переверну її, перекладу на тарілку і покажу, що знизу я положила. І так, притрусила я пудрою і покажу, зараз розріжу, покажу, що там є у мене усередині моєї шарлоточки такої. Дивіться, вона не присмажена, вона не чорна, просто камера так передає. Дивіться, яка вона пухкенька. Тут є яблучко, тут є абрикоска і тут є малинка. Ось така пухка. А ще додавала сюди чайну ложку розпушувача. Ось такий шматочок. Як бачите, получилась така вона гарненька, смачненька. Ось така шарлотка. Переклала на тарілочку, щоб було зручніше мені показувати. Дивіться. Смачно. М'ягесенька, м'ягесенька, пухкесенька, гарнесенька. Так що ось така, бачите, получилася вона. Видно і абрикоску тут ось. Так що то таке.